Всім привіт! Давайте подивимось, коли помре Путін. Чи є якісь перешкоди для того, щоб він помер? Чи буде скинуто його уряд до кінця 2022 року? Скажіть мені. Коли помре Путін, коли буде скинуто його уряд? Чи відбудеться це до кінця 2022 року? Як скоро, як швидко це буде? Скажіть мені, будь ласка. Карти та розкажіть. Так, помирати він збирається, Путін помирати взагалі? Да, він збирається помирати. Це буде така смерть, вони просто об'являть, що він помер. Це не буде фізична смерть, він буде десь схований, захований, одинак, отшельник буде ховатися і об'являть, що все, він помер. Приберуть його з екранів телевізорів, це буде така швидка смерть. І з ним домовляться, це буде компроміс, що якщо ти хочеш жити, то уйди по-доброму. А якщо ти не збираєшся уходити, то це буде фізична його ліквідація. Так. Як швидко захист є? Магічний. Як швидко це станеться? Як швидко? <clears throat> 10 місяців йде. Святкувати ми будемо через 10 місяців кінець цієї історії. Так. Щось ми будемо прибирати. Захист ми приберемо. Заперечую. Так, це здоров'я теж заперечую. Захист. Прибираю весь захист, знімаю, руйную. Наше свято ми залишаємо. Так, бо коли він помре, це буде свято для всіх українців. Це я залишаю. Помри вже нарешті. Взагалі розклад дуже добрий. Вийшла карта смерть, Верховний суд кладу. По волі вищих сил прошу прибрати цю людину з планети. І вищі сили, духи роду, ангели-охоронці України, прошу захисту для України і всіх українців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають нарешті Путіну померти, і щоб його уряд пішов з арени, пішов, розпався його уряд, щоб було скинуто уряд Путіна і він помер по волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так. І так буде.
Я прошу, щоб це було найближчим часом, щоб його усунули. Вже досить смертей, досить всього. Перевіряємо, зараз ще раз передивимось. Так, чи буде скинуто уряд Путіна до кінця 2022 року? Скажіть мені, чи буде скинуто уряд? В процесі. Процес вже йде, вже йде робота над цим. На закриті шляхи закривають, це буде закрите питання. Багато людей є, багато людей, які цим займаються. Путін і його уряд – це вже як жертви, вони вже жертви. Це буде зцілення і праздник, свято. Комусь свято, а в когось вже закінчиться ресурс, вони не будуть більше правити. Це вже другий раз виходить жінка. В цьому замішана жінка. Є якийсь лідер, жінка, яка буде це просувати. Так, дуже сильна жінка. І так, таки да, Путін помре до кінця цього року, його уряд буде скинуто. І так буде. Перекривати нема що, все дуже добрий розклад. Дякую.